Які існують ризики при купівлі квартири на вторинному ринку нерухомості? Купівля квартири – важливе рішення, яке вимагає ретельного розгляду та оцінки різних факторів. Хоча вторинний ринок пропонує привабливі можливості, важливо знати про потенційні ризики. В нашому відео ми розглянемо 10 основних ризиків, про які варто пам'ятати покупцям, купуючи квартиру на вторинному ринку. Розуміючи ці ризики, ви можете вжити профілактичних заходів, щоб захистити свої інвестиції та забезпечити плавний процес купівлі. Увага! Підпишіться на наш канал, щоб отримувати корисні поради про нерухомість. Тепер повертаємось до розгляду ризиків. Ризик №1 – продажа через довіреність. Купівля квартири за дорученням може супроводжуватись безліччю проблем. Часто шахраї переоформлюють квартири людей похилого віку, які страждають залежністю від алкоголю, а також самотніх людей, використовуючи підставних осіб. Щоб знизити ризики, слід уникати варіантів із явно заниженою ціною, перевіряти справжність довіреності. Ризик №2 – договір довічного утримання. Купівля за договором довічного утримання може містити два ризики. У першому випадку власники включають до договору пункт, що дозволяє їм розірвати угоду у будь-який момент, якщо щось не влаштовує, а потім скористатися ним після певного часу. У другому випадку, у конфліктних ситуаціях часто стає важко довести виконання умов договору. Щоб запобігти таким проблемам, рекомендується уважно вивчити умови договору, зберігати всі чеки та квитанції, забезпечити підтримку свідків. Ризик №3 – купівля на аукціоні. Купуючи квартиру на аукціоні, коли банк продає заставне майно, вилучене у власника з різних причин, існують певні ризики. Щоб уникнути неприємних наслідків, рекомендуємо вжити такі заходи. Уважно вивчити договір, на підставі якого квартиру було передано банку, переконатися у відсутності судових розглядів інших обтяжень, пов'язаних із житлом. Ризик №4 – купівля іпотечної квартири. Купівля квартири, що знаходиться в іпотеці, є досить поширеною ситуацією на ринку нерухомості. Покупець бере кредит у банку на купівлю вже збудованого та готового до використання житла, в якому вже проживали люди. Цей варіант має перевагу в тому, що стан квартири відомий у всіх відносинах і відсутні ризики, пов'язані з несумлінними забудовниками. Після оплати та підписання відповідних договорів ви одразу заселяєтеся у квартиру. Відсоткові ставки за іпотекою також є низькими, оскільки квартира є запорукою кредитного договору. Однак можливі негативні фактори, такі як наявність прав третіх осіб на житло, незаконні перепланування, а також приховані обтяження та кредити на ремонт тощо.
Для зниження ризиків рекомендується замовити юридичний аудит об'єкту нерухомості, дослідити умови кредитного договору щодо його вигідності, переконатись у наявності всіх необхідних дозволів та документів на квартиру, перевірити історію власності та наявність обтяжень на об'єкті, співпрацювати з надійним банком та перевіреними професіоналами у сфері нерухомості. Ризик номер 5. Вам пропонують вносити передоплату. Шахраї можуть вимагати передоплату під час продажу квартири, але фактично вони не мають наміру передати право власності на житло. Щоб уникнути цієї афери, рекомендується не погоджуватись на передоплату без підписання офіційного договору, перевіряти документи та право власності на житло, користуватися послугами надійних агентств нерухомості або здійснювати угоди через перевірених посередників. Ризик номер 6. Продажа через підроблені документи. Шахраї можуть використовувати підроблені документи, щоб продати квартиру, яка їм не належить. Щоб уникнути такої афери, рекомендується перевіряти справжність документів та право власності на житло, співпрацювати з надійними агентствами нерухомості чи перевіреними власниками квартир, підписувати офіційні договори та зберігати копії всіх документів. Ризик номер 7. Квартира з скритими дефектами. Старі квартири на вторинному ринку можуть мати приховані структурні дефекти, ремонт яких може бути дорогим. Ці проблеми можуть варіюватися від проблем з фундаментом до витоків, несправностей електропроводки або дефектів сантехніки. Залучення кваліфікованого інспектора для оцінки стану нерухомості має вирішальне значення для виявлення будь-яких потенційних структурних ризиків перед покупкою. Ризик номер 8. Обмежена гарантія. На відміну від нових квартир, нерухомість на вторинному ринку зазвичай не має гарантії. Це означає, що покупець несе відповідальність за будь-які дефекти або проблеми, виявлені після покупки. Дуже важливо скласти бюджет на потенційний ремонт і реконструкцію та врахувати їх у процесі прийняття рішень. Ризик номер 9. Переплата за квартиру. Купівля квартири на вторинному ринку часто передбачає переговори з індивідуальними продавцями. Цей процес може бути більш складним, ніж покупка у забудовника чи агентства нерухомості. Продавці можуть мати нереалістичні очікування ціни і є ризик переплатити за нерухомість. Проведення ретельного аналізу ринку та наймання професійного агента з нерухомості може допомогти вам домовитися про справедливу ціну та уникнути фінансових пасток. Ризик номер 10. Обмежені зручності. У порівнянні з новобудовами, квартири на вторинному ринку можуть мати обмежені або застарілі зручності.
Якщо для вас важливий доступ до сучасних зручностей, дуже важливо оцінити наявні зручності та визначити, чи відповідають вони вашим потребам у стилі життя. Хоча придбання квартири на вторинному ринку відкриває унікальні можливості, важливо пам'ятати про можливі ризики. Відсутність прозорості, структурні проблеми, юридичні проблеми та фінансові ризики – це лише деякі з факторів, які слід враховувати. Проводячи ретельну перевірку, звертаючись за професійною порадою та пам'ятаючи про ці ризики, ви можете прийняти обґрунтоване рішення та захистити свої інвестиції. Пам'ятайте, що знання – це сила, коли справа доходить до купівлі нерухомості, і проактивність може допомогти вам пом'якшити потенційні підводні камені та насолодитися успішною покупкою. Тепер ви знаєте всі основні ризики при купівлі квартири на вторинному ринку. Бажаємо успішно купити житло на вторинному ринку нерухомості.